Ось ця кімната, приблизно тут першого травня ми врятували е, чоловіка, відкопали, десь приблизно тут він лежав, вже на час надання допомоги близько двох годин.
Бойовий медик добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» на позивний «Худя» показує місце, де разом з побратимами діставав чоловіка з-під завалів. Вночі у цей гуртожиток поцілив російський шахед, зруйнувавши кілька кімнат. Та люди тут вижили. Прямі влучання ворожих ракет та безпілотників руйнують будинки та приміщення ледь не до фундаменту. Та навіть під завалами завжди є шанс на те, щоб вижити, наголошує бойовий медик. Як же діяти, щоб його не втратити? Худя каже, найголовніше – не панікувати.
Паніка – це головний ворог. Рахуйте про себе, е, згадуйте віршики якісь, е, згадуйте е, якийсь фільм, е, проговорюйте там сцену за сценою, улюблений фільм, наприклад. Да? Щось таке трошки рутинне, що буде займати, займати мозок, відволікати вас від ситуації. Якщо ви це можете робити, значить ви вижили вже.
Далі, каже бойовий медик, треба зробити все, щоб не нашкодити собі. Зокрема, у жодному разі не витрачати свої сили задарма.
Не бажано кричати, коли о, йдуть роботи, коли багато працюють і техніки, і м, е, людей, дуже важко почути е, здавлений якийсь голос. Саме себе розкопувати не треба, тому що ви ніколи не будете знати, на чому тримаються е, навколо е, шматки будівлі. Е, можна обережно рухати е, руками-ногами, але більше для того, щоб подивитися, чи вони цілі.
Якщо ж є можливість, варто перевірити свій стан та у разі необхідності спробувати надати собі першу допомогу, затиснути рани і допомогти рятувальникам знайти вас.
Оцей свісток буквально за тридцять п'ять гривень може врятувати вам життя. Його незвичний звук дасть рятувальникам знати, де саме ви знаходитесь, коли ви під завалами. Стучіть чимось, що було ритмічно, скажімо так, незвичні звуки для а, цієї місцини. Да? Або свіст, але теж постійно не треба, є спеціальні хвилини тиші. Ми хвилину слухаємо або трошки більше, або набираємо на телефон, щоб почути дзвінок телефона, або е, кричимо е, «подайте голос». Тобто, якщо ви чуєте, що тут щось е, гримить, щось розбирають, зараз не кричіть. Покричіть е, або свісніть тоді, коли ви нічого не чуєте.
Худя зазначає, у нинішніх умовах варто бути готовими до будь-якого сценарію, навіть опинитися під завалами.
Біля спального місця, де ви спите, або це коридор, або е, ліжко, якщо ви впевнені в нашому П П О. Е, тримайте е, набір невеличкий, е, це турнікет, це маркер, Термоковдра від е, перехолодження, павербанк, телефон. Дуже важливо знати сусідів в тому числі, бо сусіди скажуть, там є людина чи там нема людини. Ми просто не поліземо, не підемо в ту квартиру, там, де ми знаємо точно, що там нема нікого.
Медик каже, подекуди розбір завалів може тривати і кілька діб. За цих обставин в людини може з'явитися ще один ворог – відчай. Та Худя наголошує, і йому можна дати відсіч.
Блін, страшно, звичайно страшно. Але якщо просто подихати, там, дорахувати банально там, до п'яти до десяти і зрозуміти, що ну, це, це вже сталося. Ну, я не можу відмотати назад. Це вже сталося. В будь-якому випадку ми приїдемо, в будь-якому випадку ми розкопаємо. Просто не панікуйте, думайте про близьких, і все буде добре.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.